Доброго здоров'я всім! З вами Дача від Анатолія. Подивився багато відео за те, які морози нанесли збитки і навіть винограду. Приїхав принципово глянути, що ж робиться в мене. От показую виноград. Ну, вроді живенький. От весь зараз по всьому винограду пройду. Вроді нема такого нічого. От грозді є. Начебто не страшне, хоча температура показувала мінус 3 і вчора, і позавчора. Сьогодні 29 квітня 25-го року. От. Начебто живе ця лінія. От Юпітер уже є гроздочки. Це преображення. Вон змерша. Ото змерша. Так, сливки померші. Горіх. Ще може відійде. Горіх відійде. Тут столові сорти винограду. Начебто нічого. Кущі смородини. Теж начебто нічого. Молоді колоновидні дерева витримали. Там, де був цвіт, на молодих колоновидних, де був цвіт, померзло. І тут померзло. Хоча, може щось і буде. Новеньке. Яблунька. Яблунька залишається.
Тут виноград. Це Лідія. Може бути. І тут яблунька все померзла, облетить все. Все, дякую за увагу. З вами був Дача від Анатолія.